Тут немає пляжів і коктейлів біля моря, але є гори, туманні ранки та справжній колорит. Сьогодні ми вирушаємо до Чіанг Май, культурного серця північного Таїланду. Ми будемо досліджувати стародавні храми, прогуляємось вузькими вуличками старого міста, сходимо на справжній тайський масаж, проїдемо більше 1,5 години заради водопадів та відвідаємо нічні місцеві ринки. Готові? Тоді поїхали!
Дубль. Вчора ввечері я приземлилась в прекрасному невеликому містечку Чіанг Май, яке знаходиться на півночі країни. Я це місто, як і інші місця, відмітила ще минулого року, але я не встигла відвідати тоді, тому в мене цей рік як таке закриття гештальтів, тому я приїхала сюди. Що ж ми знаємо про Чіанг Май? Чіанг Май – це місто, яке славиться своїми водопадами, горами, нереально великою кількістю храмів по всій території, їх приблизно десь 300, нереально великою кількістю експатів, тому що насправді Чіанг Май набагато дешевше і вигідніше жити, аніж в Бангкоці. Ну і, звичайно, славиться тим, що тут набагато прохолодніше, аніж в будь-якій частині Таїланду. Я приїхала сюди на вихідні, я вже орендувала байк на декілька днів, і в мене є в планах покататися не тільки в місті, але і за містом. І основна частина насправді знаходиться за містом. Я тільки що їхала приблизно 1,5 години, у мене просто із-за того, що я давно не водила, видно, що я натерла руку. Але тим не менш, я зараз сиджу на першій своїй локації, я приїхала до водопадів. Це просто нереально гарне місце. Ці водопади знаходяться в національному парку, і вони є відразу, коли спускаєтесь на паркінг, то з правої сторони є кафешки в тайському стилі, там, де ви можете замовити національну їжу і собі спокійно пообідати. І з лівої сторони є бесідки, там, де це зробити супер зручно. Ну і плюс тут прям відразу вид на річку. Обов'язково рекомендую сюди заїхати, якщо ви любите тишу, природу і поменше туристів. Тому будете в Чіанг Маї, обов'язково сюди приїдьте.
Друзі, ваша зараз головна задача не звертати увагу на мою зачіску, тому що я тільки що їхала на байку без шлему, як ви бачите, результат на обличчя. Що ж, я приїхала на нічний маркет, який знаходиться в Чіанг Маї. Я вже була на таких маркетах, але була кожного разу в Бангкоці, тому чисто для порівняння я приїхала сюди, можливо, щось знайду для себе щось цікавеньке і спробую сьогодні разом з вами. Тому давайте я вам все зараз покажу. Так, ну що ж, просто з нічного маркету мені не вдалося піти. Я вирішила щось куштувати, тому я дуже сподіваюся, що мені не доведеться писати моїй страховій компанії. Сьогодні мій вибір впав на класику. Це класичний тайський том-ям. Я до цього куштувала том-ями, вони достатньо гострі. Я не вживаю гостру їжу, тому я 3 рази дівчинці сказала not spicy. І я сподіваюся, ми одна одну зрозуміли. Тому я чекаю на свій not spicy том-ям.
Буквально 10 хвилин, і переді мною стояла велика гаряча тарілка з том-ямом. Кислий лайм, пряний імбир та ніжний відтінок кокосового молока. На поверхні супу плавають шматочки зі свіжих креветок, грибів, помідорів черрі та зелені. Смак насичений, з ідеальним балансом кислоти, солодощів і гостроти. Коротше, що описувати та гарно підбирати слова. Від мене тверда десяточка, бо це виявився найсмачніший том-ям в моєму житті. Тому, якщо ви не боїтесь куштувати їжу з нічного маркету, щиро рекомендую.
Ну і хто ж себе обмежує тільки одним нічним маркетом? Правильно, ніхто. <laughs> Тому я завітала на дещо схожий нічний маркет, і він особливо не відрізнявся від попереднього. А от третій нічний маркет здивував, бо він виявився набагато спокійнішим. Тут вже не застанеш метушні або занадто гучної музики. Цей ринок більш схожий на стильну гастрономічну локацію. Тут все виглядає охайно, з продуманим дизайном, дерев'яні столи, м'яке освітлення та атмосфера розслабленості створює зовсім інший настрій. Це місце, де можна повільно насолоджуватись їжею, а не поспішати від прилавка до прилавка.
Всім доброго ранку, точніше вже обіду, тому що я сьогодні проспала весь ранок, проспала сніданок, і зараз я їду в якусь кав'ярню на кавуську, <laughs> щоб трошки прокинутись, і буду їхати за містом. Буде супер цікаво, і беру вас свій день, як завжди. Тому let's go. Поки я чекаю свою каву. І зайшла насправді дуже-дуже милу кав'ярню. Насправді обирала її по місцю розташуванню. Це домашнє кафе, в якому ти можеш прийти і помалювати. Тобто тобі там разом з твоїм замовленням пропонують орендувати, точніше взяти там холст, фарби, і ти сидиш і малюєш. І це прям дуже прикольно. Зараз тут просто в кав'ярні купу людей, які там взяли кавучку і просто прийшли на помалювати, і тут зберігають всі-всі витвори мистецтва. Тому давайте вам трошки покажу, тому що дійсно виглядає дуже прикольно.
Ну а після випитої смачної кави я поїхала в одне із найпопулярніших місць Чіанг Маю – заповідник слонів. Це місце для тих, хто хоче побачити слонів у природних умовах та дізнатись про їх життя трохи більше.
Так, ну що ж, я вже зайшла на територію. Я купила такий ось білетик, він коштував 300 бат. Справді, як і в будь-яких туристичних місцях, тут пропонують абсолютно різні варіанти взаємодії зі слонами. Можна їх покормити, помити, погуляти, приготувати для них їжу і так далі. Я купила білет саме, аби їх покормити. Тому зараз цей білетик я обміняю на їжу для них і йду їх годувати.
Music bed.
О, Боже!
Music bed.
Так, ну що ж, 10 хвилин і мій кошик абсолютно пустий, без їжі. Це було насправді дуже прикольно покормити слонів, погладити їх і побачити ось приблизно з такої відстані. В цілому, по моєму білету було доступно тільки покормити слонів і прогулятись трохи територію. Їх виявилося всього п'ятеро, три там і два там. Далі мені територія недоступна, тому що так розумію, що вона ділиться на частини. Якщо, наприклад, я хочу піти далі, мені треба докуповувати просто інший вид квитка. В інший вид квитка входить, як правило, ну, те, що мені тільки що пояснювали, можна помити слона, можна приготувати для нього їжу, а можна і на ньому покататись. Я вирішила, що це entertainment сьогодні не для мене, в мене не було бажання кататись на слонах, тому в цілому я задоволена. Ось ця програма, про яку я говорила. Можете прямо зупинити зараз і прочитати, що сюди входить. Вона триває 45 хвилин. Якщо дуже коротко, ви готуєте для них їжу, типу це приготування, ось таким чином іде. Потім ви їх поїте водичкою, ось в такому форматі відбувається. Потім вони йдуть там бавитися десь в багнюці, ви це можете спостерігати, і під кінець ви можете зробити фотографію. Якщо я зараз не помиляюсь, вартість ось такої програми на 45 хвилин коштує 2500 бат. Це приблизно близько 3000 гривень. В якийсь момент цю поїздку думала перейменувати на гастротур, бо я постійно щось тестувала. Наприклад, в той вечір я поїхала за роті. Так, ну я в Таїланді вже вдруге, але минулого разу я не куштувала роті, і хочу спробувати цього разу. По факту це як млинець, і там можна робити різні начинки. Можна робити його хрустким, можна додавати там якийсь банан, звичайне молоко, нутелла. Коротше, варіацій дуже багато. Роті мені принесли ось такий от чайок. Це як такий комплімент від закладу. Тому зараз чекаю своє роті і буду пити чайок з чимось солоденьким. І має бути смачно насправді.
Мені принесли роті. А так це виглядає приблизно. Насправді порція величезна, я явно це все не з'їм, але скуштувати буде цікаво. Так. Дуже тонке тісто. Наскільки я читала, це просто борошно, яйця, вода, банан і посипане, я так розумію, що це типу какао, щось типу такого. Ну, давайте так, на спробувати цікаво, але друге я б таке не замовила.
Так, ну що ж, я вирішила підійматися в національний парк. Взагалі, моя фінальна точка – це водопади, звичайно ж, водопади, тому що мені природа набагато подобається більше, аніж бути просто в межах міста. Тому я підіймаюсь. Але мені як такий ретро-бонус, те, що по дорозі дуже багато храмів гарних, я хочу заїхати в парочку з них прям всередину подивитись. Тут є оглядові майданчики по дорозі, а ще місця там, де можна таки зробити трошки перерву, випити, не знаю, кокос <laughs> і трошки перекусити, тому що їхати по тотальному серпантину 12 кілометрів постійно, постійно серпантин. Я, чесно кажучи, не знаю, як я буду спускатись, тому що підійматись набагато, як на мене, простіше, ніж спускатись. Тому все одно їдемо. Ми їдемо. Там має бути гарно. Я бачила фотографію. Справді дуже жаль, що камера не передає цього всього виду, тому що дуже-дуже-дуже гарно. А ще звідси видно, як підіймаються в небо літаки. Це просто мрія. Дуже гарно. Тут, до речі, декілька оглядових майданчиків, це один із них.
Music bed.
I'm burning bridges with society. Oh, my heart can't be tamed, it keeps pulling me across the canyon into the great unknown, into the wild, to the wild, to the wild I go.
Music bed.
Oh, oh, into the wild I go. Oh, oh.
Music bed.
It's time to break free from all that's holding me. I'm letting go of all I'm supposed to be. It's time to give up everything.
I know.
Я зараз доїхала до храму, який знаходиться достатньо високо, і потрібно там нормально так приїхати часу, аби до нього добратись. Я приїхала сюди, і я була в шоці, тому що вперше, що я побачила, це просто туристичне містечко, там де на кожному кроці продають сувеніри і нереальну кількість туристів. Я трошечки незадоволена, бо я сподівалася, що тут не буде туристів. Я взагалі не люблю місця там, де є скупчення туристів, тому для мене відразу ця локація рейтингом нижче.
Тому, трохи прогулявшись територію храму, я вирішила все ж таки їхати далі до водопадів. Тих самих водопадів, які мені показувала карта на телефоні, але які я не змогла знайти в реальності. Я кружляла на байку хвилин 30, потім ходила пішки довкола, знайшла парк, класний кемп. Коротше, знайшла абсолютно все, окрім тих самих водопадів. Тому, якщо хтось з вас приїде в це місто і ви знайдете водопади, відправте мені хоча б фотографію. Ну і після безнадійних пошуків вирішила повертатись назад в місто. І от якраз на зворотньому шляху я заїхала в пару дійсно дуже класних храмів. І, чесно кажучи, вони мені сподобались набагато більше, аніж ват, на яке з'їхались купу туристів. Виглядало все максимально автентично, ну і
Я залишила найцікавіше – тайський масаж. Це те, що неможливо оминути, коли ви в Таїланді. Тож, як це відбувається тут? Тайський масаж – це щось середнє між йогою, терапією та відновленням енергії. Масаж починається зі ступнів і поступово піднімається до ніг, спини, рук, шиї та голови. Особливо цікаво відчувати, як масажист буквально ходить по твоїм м'язах, пропрацьовуючи кожен вузол напруги. І так, деякі моменти можуть бути трохи болючими, але після цього тіло ніби оживає. А в кінці найприємніша частина. Після масажу тебе просять розслабитись і приносять теплий трав'яний чай. Але це ще не все. Разом з чаєм мені подали шматочки свіжого кавуна. І повірте, це був просто ідеальний фінал. Тіло легке, розслаблене, ніби ти скинув з себе вантаж, який навіть не усвідомлював, що носив. Тайський масаж – це не просто фізичне задоволення, це повне перезавантаження. І я точно знаю, що повторю цей досвід знову, знову і знову. Чіанг Май – це місто, де сучасність гармонійно переплітається з історією. Чіанг Май – це місце, де можна заблукати в храмових лабіринтах, насолоджуватися ароматами вуличної їжі та знайти спокій в горах. Чіанг Май – це занурення в автентичний Таїланд. Якщо ви роздумуєте над тим, чи варто сюди приїхати, однозначно так. Подорожуйте, бо ви того варті. Так. Тому що недалеко від паркінгу є. А що по волосечку? Я на дорозі просто такий, а куди їхати взагалі? А тут є, особливо, що стосується материкової та острівної. Не приїхала.
І тут ще по дорозі просто кучу templates храмів. Oh, it's English.
Так, я.